Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Поступили на склад ось такі генератори Scheppach інверторні, модель, уже яку не треба навіть, скажімо, представляти. Це у нас модель K S G дві тисячі п'ятсот i, дуже популярна модель. Люди завжди цікавляться цією моделлю. Приїхали на склад ось такі от генератори. Зараз на них ціна актуальна двадцять вісім тисяч гривень, потужністю два кіловати, чотири літра у нас місткість нашого паливного баку, нуль тридцять п'ять літрів це наш об'єм масляного картеру. Друзі, якщо очікуєте такі генератори, будуть вони вже по ціні двадцять п'ять тисяч, але з першого лютого. Тому зараз, якщо потребуєте саме таку модель, за двадцять вісім тисяч можемо і запропонувати. Знаємо, що люди їх чекають дуже сильно, навіть знайшли зв'язки, де можна їх придбати зараз у постачальників, тому є можливість їх придбати, є вони зараз на складі у деякій кількості, тому якщо, якщо є хто потребує і цікавиться саме цією моделлю, тому звертайтеся, з радістю вам їх запропонуємо, тому що є. Але бачите, трошки ціна вища за рахунок того, що зараз вони ще не поступили у великій кількості, які потрібні, тому знайшли виходи і дістали їх зараз за такою ціною. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас з робочими номерами телефонів, які є у нас на сайті електромотора крапка ком крапка юа, пишіть у Viber наші телефони, з радістю допоможемо вам їх придбати. Тому поспішайте, поки є в наявності, будемо раді вам допомогти. Компанія «Електромотор».